Друзі, вітаю вас на каналі Церкви Еммануїл, місто Кременчук. Проведемо сьогодні ефір зцілення. Помолимося обов'язково за тих, хто має потребу в зціленні. І вся слава Господу Ісусу Христу, тому що для Нього немає нічого неможливого. Він зцілює людей в будь-якому місці і будь-яким способом, чи то через інтернет, чи то в церкві, чи то в лікарнях, на вулиці. Він великий. Слава Ісусу Христу! Добре, я хочу просто сьогодні, щоб ви звернули на деякі вірші зі Слова Божого. І якщо ви читали Біблію, то ви знаєте, що був такий пророк Ісая, який пророкував за 800 років про прихід Ісуса Христа, Сина Божого. І в 53 главі він нам каже, що буде, хто прийде, для чого прийде Ісус Христос і що ми отримаємо. Тому <clears throat> починає, до речі, з дуже цікавих слів. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Зауважте, пророк Ісая каже, хто, такий алгоритм у нього, почув, повірив, відкрилася рука, сила Господньої руки. Почув, повірив, відкрилася сила Господньої руки. Він каже в наступному реченні: не було в ньому ні вигляду, ні величі, ми його бачили, але не було нічого, що можна було собі побажати. Далі він вже пророкує про Ісуса Христа. Ось, і тоді люди чекали, що прийде якийсь цар з військом, зі всіма регаліями, але Ісус Христос народився в яслях, народився від простої дівчини через Духа Святого. Він був у звичайній родині, вчився, працював, ходив по цій землі і, коли прийшов час вступити в служіння, почав робити діла Божі. Читаємо далі. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе, зауважте, наші страждання тоді, як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Не всі люди розуміли, для чого прийде Ісус Христос. Навіть сьогодні не всі розуміють, для чого приходив Господь, але я хочу, щоб ми всі розібрались в цьому. Він був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені.
Подивіться, що за наші гріхи Він був катований. Тобто, всі люди грішні. І за наші гріхи Він взяв на себе покарання повністю. Він не робив ніякого гріха, але був покараний. Тобто, якщо ви розумієте, що за гріх приходить покарання, як би ми не жили, якою б моральним життям ми не жили, і як би там себе не хорошо не поводили, там відноситись за себе до всіх по-доброму і так далі, ми все одно гріх присутній в людині. Він прийшов нам від Адама. І тому через гріх у людей є страждання, є хвороби, є якісь страждання. Ось. Але він на себе це взяв гріх, тому що гріх – це причина всіх бід людини. Далі ми читаємо: він не вчинив жодного злочину, його уста не знали неправди. Він був святим. І він остається святим. Слава Ісусу Христу! На те була Господня воля, щоб завдали йому рани смерті. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство, продовжаться його дні, і Господні наміри щодо нього будуть успішними. Зауважте, що воля Божа для людей була в тому, щоб дати нам Сина Свого. Не вирішувати проблеми там точковим шляхом кожної людини, там якось. Його головний намір дати нам Сина Божого, дати нам свого Сина, як викуплення за наші гріхи. Бог не хотів карати людей. Не хотів Він карати людей. Тому все Він поклав на свого єдинородного Сина Ісуса Христа. Після своїх страждань Він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи Він понесе на собі. Як можна виправдатись перед Богом? Чи виконуючи свята, ритуали, якісь традиції, може якісь церковні регалії там, або святині щось вдома там поставити, якось там 10 разів «Отче наш» зранку, ввечері, в обід. Ні. Через пізнання Ісуса Христа. Так люди виправдовуються. Нема ніякого іншого шляху. Нема ніякої, те, що може, тільки через пізнання Ісуса Христа. Що Він зробив для цього?
І до головного. Тому дам йому уділ серед великих. Уділ серед великих. Він ділитиме здобич з найсильнішими. За те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. Бог каже, що він буде з великими ділити здобич. З найсильнішими ділити здобич. За те, що він себе віддав на смерть. Тобто нагорода від Бога Отця було те, що Ісус буде ділити здобич з найсильнішими. І це цікаво дуже. Чому? Яку здобич буде ділити Господь? Хто такі найсильніші? І ви знаєте, що насамперед, що це здобич, це те, що у людей диявол забрав. От він забрав у людей те, що ми мали. Коли ще не було гріха, у людей було здоров'я, у людей була радість, у людей були відносини з Богом, вони були в мирі з Богом. І Ісус Христос своєю жертвою, своїм вчинком, Він забрав усе це у диявола. І тепер це не належить дияволу, це належить Ісусу Христу. Що значить ділити? Якщо ви потребуєте зцілення, Він хоче розділити цю здобич з вами. Якщо ви потребуєте в радості, у вас немає радості, Він хоче дати вам радість. Якщо ви перебуваєте в страху, Він хоче вам дати віру. Якщо у вас була забрана якась фінанси або ще якісь, Він хоче віддати те, що вкрав у вас диявол. Слава Господу Ісусу Христу! Він такий Господь, бо Він любить людей. І Він, скільки був на землі, Він робив і показував нам Отця своїми вчинками. Тому Він не для себе, щоб збагатитися, а щоб розділити те, що було у нас забране з нами. Великий Господь, як Він любить людей, зауважте, не покарати нас, що ми такі були неслухняні, грішні і робили те, що кому було завгодно, а щоб нас визволити, щоб нас спасти, щоб нас зцілити. Такий Господь.
Добре, дорогоцінні, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, ми зараз помолимося за зцілення. Я хочу вас просто зауважити, що Він досі живий, Він не змінився. Він вчора, сьогодні і вовіки той же. І те, що Він робив на землі, коли Він був на землі, Він буде робити і зараз, тому що Він воскрес. Добре. Дорогий Отець Небесний, я дякую Тобі за кожну людину, яка дивиться цей ефір. Боже, я дякую Тобі, що Твоя могутня сила прямо зараз торкається кожного. І владою Сина Ісуса Христа я наказую всім хворобам, болям, немочам залишити людей в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз, дух нечисті, гнобителі вон в ім'я Ісуса. Ідіть геть прямо зараз, будьте зцілені, будьте здорові, будьте вільні. Прямо зараз нехай приходить оновлення всього тіла. Прямо зараз зцілюється хребет, зцілюється нервова система. Якісь воспалення, якісь пухлини, все це зникає прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Кістки зцілюються. Всі поранення, всі подражнення, все зцілюється прямо зараз силою Божою. Слух відновлюється, зір відновлюється. Післяопераційний період тіло відновлюється прямо зараз. Дякую тобі, Господь. Дякую тобі, Ісус. Те, що не могли робити, робіть. Дякую тобі, Господь. Прямо зараз від маківки голови до п'яток ніг зцілюються люди. Спасибі, спасибі тобі, Ісус. Дякую тобі, Отець. Слава Господу Ісусу Христу. Дорогоцінні, я прошу вас, перевірте себе. Перевірте. Зробіть те, що не могли робити. Почніть рухатись. Якщо ви щось не могли їсти, почніть, алергія, може, на щось була, почніть це куштувати. Ви знаєте, я хочу сказати, що зцілює Ісус Христос. Зцілює Він. Не може зцілити той, хто помер. А той, хто воскрес, той може зцілити. Той може спасти, той може подарувати радість, той може захистити і благословити.